Всім привіт! Ви на каналі LisAlis, і сьогодні ми продовжимо грати у Sims чотири. Я сьогодні з вушками. Сподіваюсь, що AliExpress не обдурив мене і прислав мені лисячі вушка, а не якогось пса. Ну, не те, щоб я е, песиків не любила, але просто хочеться все рівно мати якісь е, тематичні вушка. Я сьогодні планую вас познайомити із двома іншими моїми сім'ями. Це сім'я перевертнів і сім'я вампірів. У самій грі це ворогуючі клани, ну, в принципі, як і в житті, але в житті вампірів і перевертнів немає, ну <laughs> нічого страшного. У нас все є. Фішка в чому, що мені стало цікаво, чи зможуть ці ворогуючі клани закохатись один в одного. У мене в одній сім'ї і в іншій сім'ї є підлітки. І от вийшло так, що підліток Вервульф закохався у підлітка вампіра. Ну, вампіршу, вампіриху, не знаю, <laughs> як правильно сказати. Побачимо, що з цього вийде у нас. Тут у нас живе сім'я Мабл, а тато, мама і синок, вони, синок, <laughs> вони вервульф, а поруч їхні сусіди Віслдаун. Як ви думаєте, звідки я взяла <laughs> це прізвище? Напишіть у коментарях. Віслдаун – це сім'я із чотирьох чоловік, мама, тата і двох підлітків, дівчинки і хлопчика. Давайте почнемо з е, сім'ї вервульфів. До речі, я коли придивлялась своє відео минуле, зрозуміла, що я кажу занадто багато, в принципі. Оцю фразу я кажу постійно, я її вже задолбалась вирізати. Порахуйте, скільки раз я скажу цю фразу у нашій грі. Тато в нас Лукас, він у нас вервулф, має таку форму. Ну, не дуже він стрьомний, нема тут якихось таких дуже страшних вервульфів. Він у нас такий evil, дуже self-assured, loyal. Я сподіваюся, ви зрозумієте, <laughs> що значать ці слова. Це наша мамаша, її звати Аріша. От така в неї форма. Добра в нас мама, вона в нас любить сімейні зв'язки, вона дуже чистоплотна і вона ще вегетаріанством займається. Сина звати він, просто він. Він у нас суперзірка, самозакоханий, любить футбол і симпатична форма звіряча. У нас син пішов в школу, тато в нас з кимось працює, не на дуже високій посаді. Він у нас якийсь ringleader. Ringleader. Спамить людей, коротше, дзвінками. Ringleader, я не знаю, якщо це він там таким займається, але мама повна fury, вона в неї fury mode, і нею керувати я поки не можу. Вона тут трощить меблі, де вона взагалі? А, от вона там щось чимось займається, копається, мітить територію, трощить, пішла е, ліжко сина. Ну, це, звісно, а, ще й впісялась. Ну, молодець, помітила територію. Це наша вампірська сім'я. Тут у них все дуже красиво, елегантно, дорого, багато. Це у нас тато, його звати Енрі. Він у нас про гроші, про багатство думає і вино любить. Його форма от така, красива дівчина, звати її Катріна.
Її темна форма. Така ще красивіша, з такими зеленими очима. Вона в нас теж любитель вина, зла, все, все як, все як у вампірів. Потім син самовлюблений егоїст. Думає тільки про себе, сестру, він з нею, в принципі, він дружиться, але він не любить її, його звати Ерік. Така в нього темна форма. Наша Аліра. Теж скажіть, чи пам'ятаєте ви, звідки це ім'я я могла взяти? Боїться сонця, але холоду не боїться. Така в неї темна форма. Я ще не досягла останніх найвищих левелів у вервульфстві. Вони всі прайм вервульф, наступний рівень ветеран, який рівень є Fury. Коли він набирається червоним, тім перетворюється у вервульфа, і ти нічого не можеш з цим зробити. Але якщо ти будеш використовувати чіт-код на потреби, Fury теж обнуляється автоматично. А коли обнуляється автоматично Fury, ти не можеш отримувати досвід свій і не можеш стати далі на інший level вервульф. Я планую в майбутньому виростити наших підлітків, одружити їх і подивитись, що буде з їхньою сім'єю, хто в них народиться. Хто це прийшов, що може вервульф зараз вилизати себе і в неї гігієна підніметься. Поспати також вона, в принципі, може на підлозі. Mark territory, це тобто попісяти, <laughs> як пес. Хтось помітив територію, крім неї, і вона тепер злиться. Територію треба помітити, чому тут якісь вервульфи чужі ходять. Папа, ти бездельник у нас, чого ти бездельничаєш? Іди теж чимось займайся. Грає в ігри сидить. А, ні, чекайте, а хто це в нас сидить вдома? Що це за intruder? Ти ще не пішов? А, це, <laughs> це син повернувся. Так, коротше, син зі школи повернувся. Іди десь територію поміть. І взагалі сміття викинь. Я коли приходила з школи додому, першою справою я викидала сміття. Мене тато вже чекав з сміттям біля дверей. Мама знову у нас ф'ю. Це я нею грати не можу. Ну ти хоч вечерю встигла доготувати. Ти з школи прийшов, домашку не зробив. Мама займається подкопом. Вон ціла купа багажа в неї. Понаривала там цілу купу штук. Тільки не трощи, будь ласка, нічого. Ну, ми зараз підемо до сусідів наших вампіряк. Да, привіт, привіт. Supernatural Smackdown зараз зробимо.
Chonky Tambo! Ha ha! Kobe! Ha ha! Ah! Tispano Warba? Shivu!
Скажіть, чи цікаво вам слухати історії про персонажів? Тобто, в кого який характер, хто в яку школу ходив? Напишіть мені у коментарях, можливо, якісь є інші ідеї, щоб вам було цікаво ще подивитись. В них гарні відносини, вони у нас друзі. Це з цими вампіряками у нас погані відносини. Скоро мама Аріша стане у нас ветераном, отримує нові можливості Я от не знаю. А, до речі, це ветеран і далі якийсь апекс і все. Ти домашку доробив, давай поїсиш. Їж, мама приготувала, старалась, качку якусь готувала, а ти навіть оце на неї не подивився. Все, давай швиденько спати, бо нам вже скоро вставати всю школу буде. Ех, шкільні роки найкращі. Тато в нас прийшов з роботи, він, звісно, що uncomfortable після роботи. Ну а хто після роботи добре себе почуває? Після роботи всі погано себе почувають, якщо... Е... Давай трошки приведи себе до порядку, а то вже штиняє від тебе. Поблизусь. Ой, very angry. Він дуже злий, тому що він ще нікого не атакував. Так, тоді нам треба терміново поїхати до наших вампірів і трохи розібрати, хто тут головний. Ну, ми з татом будемо. Е... А, він ще навіть з ним не знайомий. А вже його despise, що він не любить. Два альфа-самця зустрілись.
Rasa. Jero Umbra.
Давайте ми його. А, все, він вже в Fury. Наш папаша у Fury Mode. Що ж так голосно? Ну, да, вони despise each other. Вони не полюбляють один одного. Ну так, трошки, трошки ворогують. Все, ну, естественно, естественно, наші перемогли. Але тепер, тато, я не можу тобою грати. Давай тут ще ми помітимо територію. Все, і гуляй. Ти куди, до них додому пішов? Тебе додому ніхто не пустить. Ти навіть не сподівайся до вампірів додому попасти. У нас якийсь Winterfest. Так, нам треба декор зробити. У нас це вже готове. Festive Spirit. Be festive with jolly. Ну, як, як ми можемо бути jolly і festive with friends and family, якщо ми зараз всі просто у, у цьому безумному Fury Mode і не можна з ним нічого зробити. О, Дід Мороз прийде до нас. І коли він прийде, appears at eight p m near the fireplace. Ask him for present. Давайте ми трохи реорганізуємо. Ці гномів ми хай мерзнуть, чи вони тут мені підпалили хату минулий раз, ці гноми. Пригощала їх якимись штуками і печеньки їм робила. Так, буде ялинка. Так, а що в нас треба? Grand Meal. Мама, готуй Grand Meal. Ну, давайте, який в нас вибір? Ham, fish, риба, індичка, індичка. Давайте індичку приготуємо. Поки у нас син ще в адекваті, він там займається спортом. Мама хазяйка в нас готує індичку. І ми її поставимо в холодильник поки. Зараз не готуємо всяких блюд. А, в нас ще прибиральниця є. І давай ще готуй ще щось. Давай fish, рибу ще приготуй. Так. Ти йди поки поспи. А це хто ще такий? Ну-ка, налякай, іди.
Frost. Sinoshe.
А їм не холодно, слухайте, в...
Boy, Convush.
Що це? Що вони всі в шльопках і в шкарпетках, а вони не думали шльопки поміняти, і вони не думали шорти якісь інші одягнути. Зато вони в кепки одягнули. Подаруй подаруночок. Сміття йому подаруй, хай в нього лежить сміття.
Shu u de shiffy flea bezat ane be bleep to mais.
Ну, походу, йому не дуже цікаво, як вона співає.
Bleef do mais. Sarpava.
О, це і заспівав. Ну, хоч хтось мене підтримав. А, ладно, коротше, не можна подарувати, подарувати, напевно, той подарунок. <gasps> А, стоп. Ой-ой! Е, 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 ой, екстин... Е, що ви стоїте дивитесь? Він зараз помре. Не та... Яке фаєр-фаєр? Давайте його... О, ну слава Богу, хтось приїхав. Стоять, дивляться, втикають просто. Теж мені ще батьки. Фух, давно в мене не було такого. Давай, оближись.
Yebony
Так, ми ставимо
Afrom Verpasa Bahushu Foibi
наш обід. Call to Grand Meal. Давайте всіх кличемо.
Carzini. Aha. Grenka.
А що це ти? Як це ти сидиш? Що це ти робиш? Так, ну оцю ми не звали гостю. Ти можеш йти додому. Так, я не поняла, що? Ніхто не голодний чи що?
Bila. Lurbis.
Давайте їжте, нам треба, щоб Дід Мороз прийшов. Ти ж голодна, чого ти не їсиш?
You.
Ні, щоб сісти за стіл, красиво все посидіти, поговорити.
Trenjay.
Ні, вони сіли на диван. Я так на літаку їла. Так, давайте вже дочекаємось цього Діда Мороза. Я не бачила, який тут Дід Мороз. Хто хрюкнув? Свинюки. Та це гості, напевно, хрюкає. Нас всі дуже пристойні. Так, тебе життя не навчило? Подиви, ти там вже загорівся. <laughs> П'ять хвилин назад. Синок у нас в Angry Mode входить. Ну все, папа. Тобою ми вже не граємо.
Babu. Lobel. Ladish.
Festive Spirit. Чогось у нас не Festive Spirit. Я не знаю чого. Sing together. Напевно, тебе...
Oh.
О, тобі не сподобався мій подарунок? Е, ти! Ото йди звідси. Ні, давайте ми поспіваємо ще. Вообще уже. Так, зараз син розбереться. Зараз вона звідси піде.
Swergs.
Ну, йди звідси. От, правильно, правильно. Sing together. Давайте, що ми поспіваємо? Zwingle Zips, Hoppleboff, на це якісь сімсові якісь штуки. Ну, давай за цього поспіваємо, поки вона. Що, ти ще не пішла? Стой, стой там, стой там, іди сюди. Ти не йди. Ми з тобою зараз поспіваємо.
Memsy Grove, Nifazoo, Dwambe Zybro,
Ти що собі так нормально співаєш?
Jepsy Dope, Nebsy Fru, Zycro
Трошки налякали.
Dongezib, Kobazai.
А ну-ка, давай щось таке поспіваємо. А тато в нас не співає, він просто підспіває, підтанцьовує.
Shub oo dage jiffy flea bazat ane be bleef do my lang syne.
У нас через годину приходить Дід Мороз. Синок, ти подарунок від Діда Мороза точно не отримаєш, тому що ти, ти себе вів погано. Ти... Ну от що ти робиш? Ну, зламав телевізор, звісно. Ще й попісяв у квартирі. Все, ти подарунок не отримаєш від Діда Мороза. Через півгодини прийде Дід Мороз, а в нас бардак. Ти вже адекватний? Тепер оце всі свої... Ще неадекватний. Чотири хвилини. Оці всі пісяки свої прибирай. А це таке можна казати? О, Дід Мороз! Так, ну-ка, бистро. Дід Мороз прийшов! Бистро всі, всі на низ. Всі, я теряюсь. Всі, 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 е, е, go here. І ти бистро. А, да, давайте, давайте friendly introduction. Якщо хочете дізнатися, що мені подарував Дід Мороз, дивіться наступну серію. А поки, дякую, що додивились цей стрім до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі!